Коротше, пригоди почалися. Ще ми не почали копати, а пригоди вже пішли. Пішов камрад за блоком. Прийшли на це, на місце. Він каже, так а як я буду копати? Блока ж нема. Але файно тут. Файно. Коротше, просто, ну, картинку дуже важко нарисувати. Але воно дуже файно. В общем, наш спектр отут, в лісі. Побачимо зараз. Попробуємо тут походити, потім спустимося вниз і підемо ще в один лісочок. Десь, мабуть, на ту сторону. О, дуже красиво. О, камрад відкрив багажник, уже хорошо. Вже, бля, позитив. Давай, давай. Вот такі дела. А ще знаєте, по чому прикол? Бачите перчатку, це Рус дав. Бо я свою забув. Тепер у нього одна перчатка і в мене. От що таке камрад. Це коли ти ділишся перчаткою на копі. Коли інший камрад просто забув. От така херня, малята. Все. Іде братішка вже назад. Зараз будемо лупашить. До речі, коли походиш по таким горам, вже не так і холодно. Ідемо копати. Перша знахідка, все покажу. Я прогуляюсь.
Землянку хоч глянь.
Да, я хочу подивитися, чи землянка це, чи не землянка. Коротше, насрано тут, звісно, жорстко. А це ми десь мали б звідси спуститися, але добре, що ми поїхали низом, я так скажу. Ну, бляха, цікаво. Щоб ще температура дозволяла копати, але вона не дозволяє. Дуже холодно. Ось річка пішла далі. От. А нам десь, хлопці і дівчата, туди. Побачимо, зараз пішком пройдемося. Такий штирьок. Мені цікаво, що це за штирьок. Такий цікавий. Що б це не означало? Може, це газ? А ну підкажіть, що це за фігня? Гугмси. Google Maps, наверное. Охренеть. Короче, ну красиво, базара немає, але не знаю. Оце б тут ходить би, але бачите, і засіяно, і твердо, все, вже тут не походиш. Тільки ліс. Ладно.
Було хутора, бля.
Хутора?
Типа, бля.
Ну, може й був, хто ж зна.
Хто ж зна? Ладно, ідемо. Друзі, що? Є перша знахідка. Біжу. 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 Ох, бляха, дебіли, мінус 5, а ми копаємо. Фу.
Я еле викопав, дивись. Це ж вона?
Двушка. Двушка, блін. Ай, красота!
А ну що вона?
Ого, дядька. Да, медь.
Я хотів серебро.
Медь. Медь, блін.
Ну, вбита, конечно.
Але щось вона така забита, вбита, блін, але може красива.
Та ні.
Це не двушка, ні, буде.
Ні, це двушка, але вона вбита. Це піде в ці, на пам'ять, в знахідки.
Короче, друзі, що я бачу? 2 копійки, капуста, убита в сраку.
І оцю ямка, дивись.
О.
І оце хтось копав.
Хтось копав усе рядом. І тут раз ямка, да? Да, це двушка.
Я тобі. Ти знаєш чого? Бо тут дорога проходить стара.
Двушка, цариця полей, капуста, як хочете, так називайте. Короче, ладно, камрад почисти.
І дорога царська.
О, ось, ось, блін, камрад знайшов. Молодець. Короче, ходим, бродим, друзі. Камрад там пікає. Хтось річка йшла стара. Вирішили сюди переїхати. От, і в мене була знахідка. <laughs> Як вам така знахідка? Друзі, годинник. Годинник водозащитний, противоударний. Ну, прикольний. Але, як видно, ніхіра його не спасло. І бачите, попала туди волога. Так що він уже все, добік здух. Ладно, берем такий годинничок. Ідемо далі. Друзі, що, вийшли ми з цього лісу, нічого не знайшли. Вийшли на таке поле. Поле копаємо. Ось лопата стоїть, торчить. Камрадовський деус. Камрад рішає вопроси. Точка десь отам. Попробую вийти зараз на точку потихеньку. Але, в принципі, да, важко ходити, але вже тепліше стало. Ми пройшли просто 1,5 кілометра. Коротше, не знаю, що вам сказати. Поки що знахідок ніяких за годину. Коротше, от така фігня, малята. Камрад думає. Все, йдемо далі на поле, буду знахідки покажу. А з вами Веселий Копач і канал в пошуках загублених скарбів. Лайкос, якщо хочете монетос.
Ну, думаю, поїдемо туди.
Коротше, камрад сразу вилетів. Приїхали ми на такий місцяк. Дуже гарний. Дуже красиво. Тут річка йде вздовж стара. Я думаю, що тут будуть царі, може не тільки царі. Побачимо зараз. Але, в принципі, ми нікому не заважаємо, там собакен якийсь бігає, хатинки. Може тут і скіфи бути, і ЧК, що хоч може бути, а може нічого не бути. Але точно краще місце, чим те, на яке ми їздили, бо там вообще ніхера нема. Все, будемо зараз ходити. Якщо щось знайдемо, покажемо. Ну що, нарешті у нас монетка. Дуже красива. Ой, є советик, 2 копійки. А якого року, давай глянемо. Трошки підтерта.
Чого ти стогнеш, як старий дід?
Холодно, блядь.
Холодно, бля, йому. Щось вона злизана, піздець. 2056 чи що?
54-й.
А ну. О, огонь. Вітаю. Друзі, копаємо, ходимо по цьому березі. Є 2 часа. От такі, бля. Дивись, це Руслана часи. Руслана. Оце хуйня, вона вже тут не надо.
А давай сюди.
А ну, можеш і це, да. Я поки покажу свої. У мене, братан, водонепроницаемые і противоударні були колись. А в тебе непонятно.
У мене шляпа якась.
Шляпа. А он, значить, у мене красні, круті часи. Ну, бачиш, ми сьогодні по часам движуємо. <laughs> Дебіли, бля. Я в шокі. Ай, короче. І смішно, і грішно. Друзі, є такий дзвоночок. Ой. Трошки, звісно, він не такий, як в мене є, в мене ціленький, але все одно. Але все одно.
А з цим чи не?
Я думаю, що воно все повипадало, блін, навірно. Зараз попробую піном ще пошукати. Ну, бачите, хтось його десь.
Це видно такий був із цим середині шариком.
Да.
Не те, що телефон.
Да, красота. Красота була колись. Ну що ж, що є, то є, треба хоч сфоткати на пам'ять.
Оце ж там був завод, а сюди возили глину.
Так, друзі, ну що, можна підвести підсумки. Сьогодні в два Деуса ми набили. Аж подивіться, скільки всього. Ви подивіться, бляха, оце серйозний коп. Оце, короче, двіж, бачите? Ну, я навіть не знаю, що з цим всім робити. Короче, просто, блін, ну, бомба, всі рарики, ребята, всі рарики.
Скупку нести.
Да. Мене реально порадувала тільки оця штука. Жалко, що вона зломана, була б ціла, було б ще краще, але загалом, ну, прикольно. Монет багато, я не знаю, може ми діду заріжемо. Ну, але ладно, я тобі всі дам. Все, друзі. І на цьому наш коп закінчується. Короче, да, з вами був канал «В пошуках загублених скарбів» з Веселим Копачем. Короче, похер з ким був. І Руслан. Камрад Руслан вже рарики дивиться. Бачите? Ви не вірите? Там рарики, там тільки рарики.
Там 48 рік.
Там все чітко, все чітко.
48.
Все, друзі, погнали. Якось воно буде.